Привіт, привіт, шановна громада! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Майя, і я продовжую свою низку відео про макіяж і про косметику, про те, що люблю найбільше. Сьогодні хочу вам показати свої нові покупочки. Чесно кажучи, нещодавно я закінчила курс макіяжу. Самій стало смішно. Я закінчила курс макіяжу, і тепер у мене просто є офіційний привід скуповувати все, що я бачу в косметичних магазинах. <laughs> Так що, дівчата, беріть собі на замітку лайфхак. І в цьому відео я хочу зробити розпаковку косметичних продуктів, які нещодавно були мною куплені. Скоріш за все, я розділю розпаковку на два окремі відео, тому що косметики вийшло досить багато. Все просто втиснути в один макіяж не вдасться. Я зроблю два окремі макіяжі. Тож, зустрічайте в нашій студії косметика. Боже, скільки тут назбиралось. Много та дурного, як то кажуть. Оскільки я люблю починати макіяж зі шкіри, то і продукти буду вам показувати відповідно. Відповідно. Відповідно, відповідно. Перший лот – це перфектор від Maybelline. Я так розумію, що це якась новинка. Ось так він виглядає. Чотири в одному. Заявка просто на перемогу. Тут і праймер, і консилер, і хайлайтер, і бі бі-крем. Що ви про це думаєте? Мене, звісно ж, зацікавив цей продукт. Зараз я буду його відкривати і пробувати ним користуватись. Як бачите, цей перфектор, перфектор <laughs> знаходиться в точно такому ж опакуванню, як і найвідоміший, мабуть, консилер від Maybelline. Мені здається, що він найвідоміший, тому що я дуже часто зустрічаю на нього огляди у різних візажистів, блогерів, взагалі фанатів макіяжу. Ні, ось так. Ну що ж, спробуємо. Треба покрутити. Я не розумію, воно типу... О! О, щось потекло, таке дивне. Якась така жижа з'явилась. О, Боже, воно блистить. Навіть не знаю, що сказати. Коли буде тон? О, щось нібито починається. На руці просто якась блискуча рідина, а тут вже нібито щось, щось починає з'являтись. Поки доберешся до цього перфектора, вже нічого не хочеться. Ну добре, щось там вже вилізло. Не зрозуміло, як цим фарбуватися, але зараз спробую. Я не розумію до кінця, як ця штука працює. Зараз просто буду намагатись нанести це на свою шкіру.
До речі, мій відтінок нуль один. В принципі, гарний, підходить під мою шкіру. А ще в мене з'явилось таке відчуття, що він дуже швидко буде закінчуватись, тому що я довго крутила, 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 поки він почав вилазити, цей перфектор. І ось дивіться, ось тут вже з'явилося, цей дозатор з'явився, тобто його надовго не вистачить. Скористуюсь своїм б'юті-блендером, щоб розподілити це по шкірі. Це чудо чотири в одному. Тиць, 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 тиць. Щось в цьому є. Шкіра стала така сяюча, приємно виглядає, але, чесно кажучи, мені здається, що як консилер це працювати не буде. Ну, дивіться. Він точно не перекриє жодних синців. Як хайлайтер, можливо, трошки сяйво додає, але е, ну, може для повсякденного макіяжу піде, хоча навіть для повсякденного мені здається, що цього буде мало. Як бі бі-крем, так, непогано, в принципі, окей. Як праймер, ну, теж можливо. Далі беремо тон. Тон, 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 новенький. Я обіцяла в минулому відео його показати. Ось такий красунчик від Lancome. Ой, під час свого навчання на візажиста, з макіяжу навчання, боже, як воно так престижно звучить, візажист. Під час свого навчання з макіяжу я працювала якраз таки на ось цьому тоні, не тільки на ньому, але в тому числі. І він мені сподобався якось так найбільше. Мені так завжди шкода псувати ось ці гарні коробочки. Є, ой. Відтінок, мій відтінок. У вас теж так, що ви коли купляєте нову косметику, то хочеться насолодитися нею якнайбільше. І ось ці перші краплинки, перші натискання, такі вони дорогі і приємні. О. Нанесу спочатку тон на шкіру пензликом. Пензлик Зоєва, сто двадцять п'ятий номер. А потім вже б'юті-блендером. Щось він реально трошки світліший, ніж я очікувала. Хоча, в принципі, під колір шкіри мені підходить. Тон наноситься досить легко і м'яко, приємно з ним працювати, але трохи входить в такі заломчики, зморшки, які, які є на шкірі. Тобто для сильно сухої шкіри я б його не радила. Далі я зроблю контуринг, не буду повторювати помилки з попереднього відео, бо там я спочатку намалювала собі рум'яна, а потім <laughs> зробила контуринг. Це не новий в моєму арсеналі продукт, але е, ну, в мене просто для контурінгу нічого нового немає, тому буду користуватись старим.
Цей раз же ж ми робимо максимально макіяж такий, щоб помітний був. Дуже люблю цей пензлик для контурінгу. Це Зоєва сто десятий номер. В минулому відео цей пензлик теж був, у мене інших немає. Весь набір від Зоєвої. Зоєвої, Зоєва. Ну, ви зрозуміли. Дивіться, в мене є ось такий великий пензлик, маленький і є ще середній. Ось цим я наношу зазвичай консилер, ось цим роблю контурінг, а цим зараз спробую зробити контурінг, контурінг носа. Готово. Ледь не забула, до речі, про консилер. Ось такий купила невеличкий набір. Magic Studio. Хотіла б ще сказати, що вся ця косметика була куплена в іспанському магазині, та я спеціально перевіряла, щоб вони були теж в Україні. Тому фірма Magic Studio ніби є, можете там пошукати. І другий продукт, який йшов в цьому наборі, це консилер. Мені здається, що він буде трошки для мене затемний, але було лише в магазині два кольори. Цей іще темніший, тому обрала цей. Слухайте, ну, непогано. Він відчувається, що не буде пересушувати шкіру. Так, здається, принаймні на перший дотик, але зараз побачимо після того, як я нанесу його вже на зону навколо очей. Поїхали. В цій пляшечці він якогось сіруватого відтінку, але на шкірі прям персиковий. В принципі, на шкіру лягає дійсно досить непогано і не збирається в зморшках, принаймні поки що, але на всяк випадок я сюди одразу ще й пудру нанесу, щоб наверняка. Щось вже на обличчі вимальовується цікаве. Далі зроблю брови. І для брів у мене є ось такий Stay Natural Brow Stick Catrice фірми бренду. Ось так він виглядає. І така помадка для брів, чи що воно таке? Коротше кажучи, стік. Будемо називати його так, як написали. Не знаю, як ним фарбувати. Чи одразу так на брови наносити, чи може краще пензлик якийсь.
Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Щось там з'являється чи не з'являється? Я не розумію і не бачу. Ну, може, так спробую. Скажу я так, це, мабуть, якась фігня, бо не бачу я, щоб воно якось профарбовувало брови. Або ж я не так щось роблю, або воно ніяке. Коротше, щоб намалювати цим стіком брови, треба намудохатись. А я таке не люблю. Я люблю, коли робиться швидко, одразу і видно результат. Ніби якась там делікатна, дуже делікатна тінь з'явилась, але ну, зовсім не той ефект, якого я очікувала, тому не лайк. Ще й випадає сам цей стік. Дивіться. Що там з бровами вийшло, то вже вийшло, нічого виправляти не буду. Далі рум'яна, рум'яна далі будуть у нас. І це мій улюблений етап в макіяжі. Що по рум'янам у мене тут з останнього? Ось такий стік від Essence. Е, оглядів на нього просто море в інтернеті, в інстаграмі, в тіктоці. Я його дуже сильно хотіла, е, тому зізнаюсь чесно, що вже ним користувалася. <laughs> Не витримала просто. Пахне він як така цукерочка, але, дівчата, кому не подобаються такі міцні віддушки, то вам точно не сюди. Він реально прям хімозно пахне цукеркою, якщо що, але мені, <laughs> мені підходить. Колір цього стіку тридцять, я так розумію, Rose All Day. Добре. Rose All Day, хай буде. Подібні стіки я зазвичай набираю. Та я, в принципі, всі рум'яна так набираю, якщо вони не сухі. Пензликом від Зоєва в номер сто двадцять два і наноситиму на шкіру. Ну, вони такі досить пігментовані. Краще спочатку набрати на пензлик, а потім нанести на руку, трохи його в руку вбити, перенести цей колір, і потім вже наносити на шкіру, тому що буде занадто, якщо одразу на, щ- на щоки. Здається, я переборщила. І останній найважчий для мене етап – це етап фарбування ока. Незважаючи на те, що я нещодавно закінчила курси, все одно мені воно дається важко. Я дуже переймаюсь, коли в мене щось не виходить. Дуже не люблю підтирати, змивати і знову наносити. Мені хочеться, щоб все, весь макіяж виходив одразу з першого разу. Демонструю вам тіні, які були мною куплені нещодавно. Це бренд Revolution. Гарні такі персиково-помаранчеві відтінки, помаранчево-персиково-рожеві відтінки. Досить яскраві, досить пігментовані. Побачимо, як вони будуть виглядати на оку.
О, які вони м'якенькі. Ось що ми маємо. Дуже гарні весняні кольори. Ось цей і ось цей дуже прям пігментовані. Ці трошки менші, ось цей блискучий, ось цей. Ну, вони свою функцію виконують, вони блистять. Добре, поїхали. Будемо малювати око, що відтягувати неминуче. Виходить досить помаранчево. Навіть хочеться цей колір розбавити якимсь більш нейтральним, світлішим, але тут таких немає, тому я скористуюся, скористаюся іншою своєю палеткою, щоб трохи урівноважити це все. Повертаюсь до вас з майже готовим макіяжем очей. Вийшло в мене щось таке дуже яскраво весняне, мабуть. Хотіла б ще доповнити те, що вийшло в мене на очах, якоюсь легенькою стрілкою. І спробую, мабуть, це зробити олівцем. Олівець в мене не новий. Я просто спробую підкреслити трохи лінію росту вій. І все. І все. Та-дам! Ось тепер макіяж здається більш завершеним, але і це ще не все, бо треба нафарбувати вії. Про вії я теж не забула і купила для них дещо новеньке. Дуже давно хотіла спробувати цю неймовірну туш, дуже багато відгуків класних про неї перечитала, передивилась відео. І ось вона. Ось ця краса, це так давно хотіла і забула, як вона називається. Це L'Oreal Telescopic, Telescopic, I don't know, як воно правильно там читається. Продемонструю вам зараз кисточку. Силіконова кисточка, побачимо, наскільки зручно нею буде фарбувати, але, ну, раз багато людей нахвалює, то, мабуть, має бути зручно. Поїхали! В мене є один фетіш. Як би вам так правильно пояснити, люблю туші, які вже трохи підсохли. Тобто не нові, свіжокуплені, а вже ті, якими якийсь час покористувався. Ними мені чомусь зручніше фарбувати вії. І ось ця туш, вона така одразу. Боже, а, лінза випадає. А, блін, ну нею реально дуже зручно профарбовувати війки. Прям витягує, вона їх так добряче, як треба, прям витягує. Щоб якщо в мене вії не випадали і всі були рівні й гарні. Такі виразні очі. З'явились вії, яких у мене майже нема. І наостанок, як завжди, я залишаю губи, оскільки око в мене таке яскраве, виділяється, то губи я зроблю більш делікатні, менш помітні, щоб все виглядало гармонійно. І для губ у мене заготовлена ось така новенька, причудова олійка від Essence. Це вже моя третя, але попередні були в інших кольорах. Ця помаранчева, дивіться, як вона прям підійшла під мій сьогоднішній макіяж, але насправді вона і так буде майже прозора.
Ну що, макіяж вийшов пречудовий, я прям собою пишаюся. На цьому буду завершувати відео. Підтримуйте мене, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. І до нових зустрічей. Па-па!